Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами зробимо сонечко. Ми вже його ліпили, а сьогодні ми зробимо аплікацію. І так, що нам для цього потрібно? Зелений або аркуш, або картон, на якому ми з вами зробимо цю аплікацію. Сонечко буває і жовтеньке, і красненьке, тому за бажанням можете два кольори взяти, а можете взяти тільки один. І так, у мене є і жовтий, і червоний, але вони повинні бути двосторонні. Отак. Взяли. Повинно бути чорний папір, він може бути односторонній, двосторонній не обов'язково. Потрібен буде біленький папір. Ми з вами зробимо квіточку нашим сонечком, щоб їм не було, щоб їм було що їсти. Повинен бути клей, ножиці, олівець і чорний фломастер. Ну, серветка – це обов'язково. І так, починаємо. Спочатку, да, забула сказати, нам треба щось таке, щоб ми з вами змогли зробити коло і щоб вирізали круг. І так, ну, взяла я таку чашечку, поставила і олівцем його обвела. Якщо ви будете робити двох сонечок, тоді ви складете папір навпіл, і у вас буде зразу два однакових кола. І так, вирізаємо своє коло. Зразу два я вирізаю. Вони будуть однакові, і мені це так. Це для тулуба сонечка. І так, воно вже є. Такі ж, все поки відкладемо чорне. Такі ж кола ми намалюємо на нашій кольоровому, на нашому кольоровому папері. Те ж саме та ж чашечка і малюємо або жовте, або зразу два. А так як у сонечка з двох сторон крилишки, тоді нам ще треба скласти це навпіл. Ну, давайте ми зробимо одне сонечко. І так, складаю навпіл, щоб у нас вийшли два однакові кола. І так, вирізали два однакових кола, це для крильця. Ще треба зробити голівку нашому сонечку. Опять беремо чорний папір, вже маленьким, маленьким якийсь, може більше бути трошки. Маленьке робимо коло, коло, але не дуже маленьке. Ось я зробила, намалювала вже, щоб було швидше, і вирізаємо для голови коло.
І так, є у нас голова для нашого сонечка. Починаємо працювати. Спочатку ми наклеїмо велике коло, це буде тулуб нашого сонечка. Треба його змастити і наклеїмо на наш папір. Якщо у вас два сонечка, ви два наклеїте. Оп. Два, зразу два кола наклеїте з різного боку, чи як. І так, одне сонечко, у мене одне сонечко, і ми його приклеїли. Це тулуб. Тепер я беру один чорний маленький кружочок і зразу приклею голову до цього тулуба. Так. Голова повинна трошки заходити, заходити на тулуб. Не поряд, а на, на тулуб. Трошки ми її туди, отак. Трошки ми її, заш, з, трошки її завели на тулуб. Є. Голова лягла. Тепер крильця. Беремо тепер свої кольорові кружечки, жовті, жовті, червоні, і складаємо їх навпіл. Один і другий також склали навпіл. І прикладемо до нашого сонечка, щоб бачити, де нам мастити клеєм. І так, трошки розкрила крильця наше сонечко, і отак два ці півкруги ми приклеїмо. І так, приклеїли ми наші дві половинки крильця. От бачите, вони відкриваються. Що треба зробити далі? А далі нам треба вирізати маленькі-маленькі отакі біленькі кола. Так, показую. Ми їх отак вирізаємо, а потім ще менше, це буде серединка, але її, <clears throat> але її можна і намалювати. Я вже це зробила і тільки приклею одне очко, це буде, і друге очко. Також, кажу, можна вирізати біленькі кружечки, а потім чорним намалювати, щоб не вирізати такі маленькі-маленькі чорні кружечки. Є. І залишилось, кожне сонечко має краплиночки. Для цього нам повинен, нам потрібен опять чорний папір. Відріжемо шматочок. І треба, ви, скільки ви хочете зробити кружечків на своєму сонечку, стільки кружечків ви і вирізаєте. І так, я його складу раз, два, три, чотири, буде вісім. Намалюю олівцем кружечок і зразу однакові кружечки виріжемо.
Зразу буде багато їх. Ну, тут повинно вийти вісім. Подивимось, зараз порахуємо. От так вже одно. Ось ми вирізали з вами кружечки, і тепер ці кружечки треба наклеїти на крильця, <clears throat> на крильця сонечка. Як ви їх розташуєте, це залежить від вас. Так. Кожну краплиночку. Пауза. І так, ми приклеїли вже наші у сонечка краплиночки. Тепер намалюємо вусика. У сонечка є вусика, ми з вами ліпили, пам'ятаєте? Так, сонечко вже готове. Але щоб йому не було скучно, можна додати ось так на листочок можна додати ще одне сонечко приклеїти, тільки зробити йому червоні крильця також. І додамо йому квіточку, щоб у нас вийшла квіточка. Листочок білого паперу ми з вами складемо. Квіточку ми зробимо нарцис, і тому мені потрібно шість пелюстків. Намалюю пелюсток, отак трошки. І виріжемо. Да. Вирізали шість пелюсточків. Я їх трошки загну, щоб у нас було схоже на квіточку. І приклею тільки, буду мазати клеєм, тільки кінчик квіточки. Спочатку ми приклеїмо три пелюсточки ще раз, слідуючий пелюсточок. Спочатку ми приклеїли три пелюсточка і потім приклеїмо ще три, отам, де у нас є вільне місце. От так. Між цими трьома ще три. Приклеїли всі пелюсточки, а тепер виріжемо отакий жовтенький. У нас є жовтенький кружечок, виріжемо і надріжемо з усіх боків, зробимо надрізи. Так. І так, надрізали за всіх боків, серединку намастили і приклеїли до нашої квіточки. Ось, квіточка вже у нас теж вийшла. І так, побачимо. Зараз я вам покажу, що у мене вийшло, яка робота у мене вже вийшла, як воно виглядає з двома сонечками. Бачите? Жовтеньке і червоненьке. Бажаю вам успіхів у вашій роботі. До побачення!